Що ж, друзі, доброго дня усім. Ми знову на зв'язку і маємо надію, що вже нас набагато краще чути. Ми налаштували і вирішили ніби всі проблеми зі звуком. Тож ще раз вітаємо усіх вас, вболівальники, усіх вас, глядачі, на першому кубку у дві тисячі п'ятнадцятому році, перепрошую, у дві тисячі двадцять п'ятому році серед дітей дві тисячі шістнадцятого року народження. І зараз перед нами грає дві команди Aspire та Д Ф К Лідер. І ось бачимо уже перший момент, це пенальті біля воріт Aspire. І дев'ятий номер пробиватиме зараз по воротах. Ну що ж, вболіваємо, друзі, разом. Встановлює м'яч. Дев'ятка лідера. І що ж, свисток, удар. І м'яч у воротах. М'яч у воротах. І це перший забитий гол на рахунку команди Д Ф К Лідер. Що ж, радість і оплески вболівальників, друзі. Клас, швидкий гол. Ну і попереду ще вісімнадцять хвилин матчу, тож вболіваємо разом, підтримуємо ваших улюблених гравців, ваших дітей, ваших знайомих. І також, друзі, закликаємо вас бути активними під трансляцією, залишати ваші коментарі, ставити вподобайки і залишатися з нами сьогодні протягом всього дня. У нас ще цілий день цікавих футбольних матчів.
Добрий день. А можна ссылку на...
Що ж, у нас зараз двадцять два глядачі, я бачу, під трансляцією. Тож, друзі, закликаємо вас бути активними. Можете трішечки накидати нам вогників, сердечок. І, будь ласка, прокоментуйте, чи добре вам чути, чи добре вам видно, наскільки це можливо. Ми тут сховалися за сіткою. Наскільки дозволяє нам сьогодні ракурс показувати матч. Тож, якщо все, все добре вам видно, то, будь ласка, відкоментуйте. Так, ну що, я занадто рано радів. В минулій трансляції у нас було двадцять два глядачі, а на, наразі лише один глядач, тому а, вся відповідальність на вас, а, наш поважний вболівальник, написати, чи все добре вам чути, чи все добре вам видно. А, буду вдячний за зворотній зв'язок. Ну і зараз бачимо кутовий біля воріт Д Ф К «Лідер». Aspire подаватиме з-за кутового. І перехоплення. Було перехоплення, і вже свою атаку організовує а, Лідер. Момент, небезпечний момент біля воріт Лідера. І зараз був кутовий удар знову. І, і ще один стандарт розіграє Aspire. Ні, а, це вже за Лідером м'яч був з-за бокової лінії, але є перехоплення від Aspire. І що, можливо пробивати? Пробиває. І на місці воротар рятує зараз в даному епізоді команду Д Ф К «Лідер».
І що, з розіграшу стандарту, друзі, м'яч потрапляє до сітки воріт і рахунок а, стає один один. Зрівнює Aspire рахунок в даній грі. Атака ще раз Aspire була тільки що. Дев'ятка лідера завадив цій атаці. Зараз знову серія стандартів від Aspire. І ще один кутовий удар буде з лівого флангу і на місці воротар. Забирає м'яч, виносить далеко. Але є перехоплення, небезпечне перехоплення. Підстрахували гравці лідера. І, на щастя, для лідера цей епізод нічим не закінчився. Один індивідуально зараз взяв гру на себе. П'ятий номер Давиденко від Aspire проходив майже половину поля і там уже спиняли його з порушенням правил, вказує арбітер нам. І буде штрафний удар. Удар. Влучає в гравця лідера і ще здалеку пробиває воротар Aspire.
І штрафний удар для команди «Лідер». Близько біля штрафної зони. Непоганий, непогана дистанція для удару зараз. І а, віддавав передачу, вирішив сам не пробивати, дев'ятий номер. І ось така обрізка, атака. Здається, мені останнім гравець «Лідера» чіпляв м'яч, і а, кутовий удар буде для Aspire зараз в цьому епізоді розіграли. Є перехоплення, відчайдушно грає другий номер команди «Лідер». Високо пресингують гравці «Лідера», і зараз була можливість знову пробити здалеку. Підбирає м'яч, клас віддає в центр. Aspire відбивається і організовує свою контратаку, але перехоплення від «Лідера» із-за бокової лінії зараз подає Aspire. А тут обрізка і пробиває, пробиває непогано низом і оплески голкіперу команди. На місці він рятує зараз від а, голу, бо в площину воріт а, летів м'яч в минулому епізоді.
Ох, як зараз сам пройшов е, майже усіх гравців, сорок четвертий номер. І заробив е, кутовий удар, але не зовсім вдало зараз виконав його, і м'яч повертається до е, команди ДФК «Лідер». один один рахунок в грі е, залишається, і бачимо, рівна гра насправді між командами, є боротьба, е, швидка гра. Ох, тут зараз була обрізка і пробивав гравець Aspire, але на місці був воротар. І кутовий удар для Aspire, сорок четвертий номер, Малютін пробиває. Тайм-аут зараз попросили команди. Повертаються команди і розпочинається матч з подачі за бокової лінії від команди Aspire. З правого флангу розіграли зараз хлопці стандарт і заробляють ще один удар з кутового.
От так. Хитро вскакує м'яч зараз у ворота. Здається, це рикошет був від свого ж гравця. І другий гол влітає у ворота лідера. Ось такий підступний, неочікуваний гол. На жаль, на жаль, бачимо розпач на обличчях гравців лідера, але нічого, ще є шість хвилин попереду, потрібно збиратися і можна, можна відіграватися. В атаці лідер зараз із-за бокової лінії розіграли, але є яке перехоплення і лівим флангом мчить п'ятий номер Давиденко, намагається протиснути двох гравців, зберігає м'яч, зміщується в центр, віддає передачу. Ну і там уже двоє гравців лідера відбирають м'яч, але залишають за собою. Так, залишає Aspire м'яч. І будуть подавати аут. Знову вздовж лінії воріт пробивав, і тут уже на місці був воротар, далеко попереду вибиває. Є гравець на підбиранні, але не вдається обробити цей м'яч. І є ще одна спроба наздогнати м'яч, не вдається наздогнати. Aspire за бокової лінії. Сильно перехоплення лідера, є класний пас в центр, пробиватиме. Дев'ятий номер і з рикошетом не занадто сильний вдався цей удар і фіксує його. А тут, отут яка помилка, яка помилка перед собою відбивав голкіпер лідера і мало не скористався цією нагодою гравець команди Aspire, пробивав у бік воріт, але, на щастя, повз ворота пробив.
два один рахунок і дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд залишається грати в даному матчі. Ну, що ж, потрібно, потрібно, необхідно зрівнювати рахунок лідеру. І зараз для них буде з-за бокової лінії удар. Ну, тут з рикошетом від воротаря м'яч виходить за межі поля і кутовий удар буде для Aspire. Розіграли в центр сильний удар, але не зрізався з ноги зараз цей м'яч і далеко від воріт пролітає. Ох, як небезпечно зараз пробивав з лівого флангу, проходячи всіх гравців майже під гострим кутом і повз ворота там пролетів м'яч, але дуже близько був до забитого голу. Aspire і а, знову розіграли зараз стандарт. Кутовий удар буде ще один для Aspire з правого флангу. І що, лідер перехоплює, організовує свою атаку. Не зовсім вдалий пас, але реабілітується зараз в цьому моменті. Намагаються видерти і подивіться, подивіться, друзі, удар здалеку. А використовує ось таку спробу. Чому ні? Чому б ні? І це вдала спроба і зрівнюють рахунок зараз буквально за дванадцять-п'ятнадцять секунд до кінця матчу. Неймовірно, друзі.
два два рахунок. І свистить суддя, друзі, матч закінчено з рахунком два два. Що ж, цікава гра, а залишайтеся з нами і чекаємо вас у наступних матчах. Буквально за декілька хвилин продовжимо.